Окей. Привіт, мене звати Настя, мені сімнадцять років, і я живу в Україні. У нас зараз війна, і у нас дуже зараз розвивається наш контент, українськомовний контент. Тому я вирішила розпочати свій YouTube канал. Я зараз вам скажу, що я хочу сюди знімати, публікувати, і я дуже б хотіла, щоб це відео мотивували вас не здаватися і тримати віру в собі далі, не покидати її. Тому я хочу знімати для вас заспокійливі влоги по типу chill out і все таке. Тобто влог з моїм голосом, влог без мого голосу, тобто щось, щось на кшталт такого. І я творча людина, я танцюю, малюю, у мене є Tik Tok, Instagram, я тут публікую свої роботи, свої танці, і тому я сподіваюся, буду публікувати їх не тільки туди, а й ще й на YouTube. Тому це все, що я хотіла сказати. У мене дуже зараз багато було слов, тому вибачте за тавтологію. Та дякую за перегляд і очікуйте на нове відео. Тож дякую ще раз. Бажаю вам всього найкращого. Так. Чудово.